Ну, добрий вечір. Ми всі покупалися у каструлі. Зараз поміняю цю каструлю, поміняю воду, візьму меншеньку кастрюльку, і щоб вони там пили. Ви не качки, ви гуси, ви гусочки велика сіра, їм 18 днів. Як обчухуються, миються. Ви покупалися, тепер треба так, да? Гарні такі. Гусенятка більш не було, купила тільки вісім штучок. Мені хватить. Отако. Будуть вони поки що жити у цій просторній клітці. Гляньте, яка. Вроді би 3 метри на півтора. Ні, це меншенька, це 2 метри на півтора чи 2,5. Чистенько, як завжди. От, буде їм їда, я включила лампочку, але вона їм не треба, виключу зараз. Будемо їсти і рости. От так.